Добрий ранок, мої любі діти! Сподіваюся, ви вже на блозі переглянули е, і прослухали казку «Котики вербові» та прослухали легенду про вербу. Всі ви знаєте, що верба – це національний символ України. Є таке прислів'я: без верби і калини немає України. Тобто зараз я пропоную вам разом зі мною намалювати вербові котики. Для цього нам знадобиться кольорові фарби, склянка з водою, пензлики і аркуш паперу. Так, беремо пензлик, мочаємо водичку, беремо коричневу фарбу і почнемо малювати гілочки. Ось так. Вони не дуже товсті. Ну ось. Намалювали з вами гілочки. Тепер нам треба намалювати котики, але ж вони не білі, а сіренькі. Для цього ми будемо змішувати білу та чорну з вами фарбу. Набираємо трішечки чорної, додаємо в білою, розмішуємо ось так. Дивіться, ось у нас вийшов такий сіренький колір. І ось такими рухами приклали, ось такими мазочками малюємо вербові котики. Повертаємо руку обов'язково. Бачите? Ще раз дивіться в цю. І ось у нас працює рука з вами. Не листочок ми повертаємо, а ручку в різні боки. Ось подивіться. Працює в нас з вами рука. Ще раз дивіться. Листочок у нас не рухається, а працює наша з вами рука. Ось так. Дивіться. Працюємо ось так. Повертаємо ручку свою. Ось ми намалювали з вами. А тепер я ще вам хочу показати, як можна вдосконалити ваш малюночок. Прорисувати ось так, дивіться. Наберемо чорну фарбу. І ось де початок, ось так профарбовуємо, дивіться.
Ось. І тоді наші котики більш стають виразні, дивіться. Ось вони ось так. Про кожну, кожний котик промальовуємо з однієї сторони від гілочки, бачите? Це дуже просто, але ви можете помітити, що наші котики стають такі більш схожі на натуральні, правда? Ось який гарний у нас вийшов з вами малюнок.